Моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько, мене звати Олександр Сирцов, і журналістом, я є незалежним журналістом. За нагоди підпишіться на мій канал. І друга тема, яка була цього тижня дуже важливою, це так звана дуель, яку запропонував влаштувати Володимир Пуйло. Це з допомогою Орешника. Ми в першій темі, ну, частково це згадували про ці удари Орешником. Але а чому о, Путін виліз з цими ідеями саме зараз?
Е, у Путіна є, ну, це такий, до речі, перевірений історією підхід е, комплексний до підготовки до перемовин. Треба показати, що ти досягаєш всього, що хочеш, і тобі перемовини не потрібні. Ти навпаки, в тебе все зростає, е, процент жиров в маслі, так би мовити, росте е, не по днях, а по часах. І тобі ці перемовини взагалі-то не дуже потрібні. Ну, якщо вам потрібні, то, то ви говоріть. І от він, він зараз, чому він кидає цих нещасних своїх, спалює просто. До речі, по-моєму, вчора чи позавчора був знаменитий день, коли кількість російських втрат сягнула більше двох тисяч вбитими і пораненими. Це оце рівень психозу Путіна. Ну, тут треба сказати не тільки рівень психозу Путіна, а й рівень закомплексованості російського воєнного апарату і держапарату. Їм потрібен ефектний фініш року. Ефектний фініш року. Генерали рвуться в бій, вони хочуть щось прозвітувати, відвоювати. Всякі чиновники авансом записують виробництво невироблених ракет. Ну і пішла-поїхала. Сам Путін мусить для стартової позиції на переговори запустити ще пару орешників в бік України. І в мене є підозра, що вони б запустили, але, але воно десь вибухнуло або на старті, або ну, вибухнуло в польоті, чесно кажучи. Бо що, що, щось воно не те, що щось воно, або вони ці ракети поламалися. Ну, справа в тому, що починається дуже цікавезна, ну, і воно і триває, цей е, саботаж, він вже десь після першого року війни почав проявлятися. Ну, і партизани російські працюють, і е, ну, зараз коли дивишся, як горять дуже потужні оборонні підприємства за Уралом, починаєш розуміти, що росіяни не хочуть воювати. Для того, щоб не воювати, треба покласти економіку, і тоді ти не підеш на війну, бо, бо сенсу далі воювати, коли гола, голий зад, нема. Е, тому зараз в мене таке відчуття, що починається серйозний саботаж на залізниці, на, на виробництвах. Ну, от те, що партизани в Росії спалили ледь не половину лісокомбінатів, то це відомий факт, бо вони горіли перший рік війни, в двадцять другому році горіли просто з великим таким тріскотом і великою, ну, зачисткою в інформпросторі. А потім подивімося, скільки згоріло, наприклад, величезних складів будівельних матеріалів і деревини довкола Москви. По окружній Москви все це погоріло. Великі ринки е, погоріли. Тобто, з одного боку, е, ті, хто тримав ці активи, розумів, що треба ці, ці активи скидати, спалювати, отримати страховку, звалювати з Росії. Тобто, ну, мотивів дуже багато різних. Але коли в Путіна питають на його цьому шоу про те, наскільки сильніша Росія, то Путін вже прекрасно розуміє, що всі знають, що він слабкий. Але, ну, блеф – це його остання зброя. В нього брехня, блеф – це така гебі, гебійська поведінка і кримінальна поведінка чисто. Ну, гебня і кримінал, криміналітет – це одне й те саме. Тому у, е, є дві, два головних е, прийоми у російського криміналу. Перше – це, ну, в захисті, коли тебе піймали і судять, перше, перший е, варіант – це вдати неповносправного, тобто неосудного, невміняємого по-російськи. Українською мовою неосудний – це невміняємий. А друге – це затягнути на лаву підсудних якомога більше народу. Тоді розмиваєш свою відповідальність і отримаєш не п'ятнашку, а там сім років, умовно кажучи. І оце, оце зараз Путін експлуатує ці два прийоми на повну. Медведєв той так само вдає з себе неосудного. Ще, ну, Патрушев теж в свій спосіб вдає з себе неосудного. Ну, Шойгу вдало втік в ер ен бе о, а, а потім теж буде вдавати з себе неосудного. Тобто Наприклад, нинішній міністр оборони Білоусов, цей, цей давно вкурив тему і, і обставляє все іконами, молитвами, там, крещеними свічками і тому подібне. Тобто, ну, теж, це теж підпадає на неосудність. Тобто, ми маємо нинішню путінську елітку, е, таку, ну, криміналітет прожжений, який почав активно вдавати з себе, ну, розумово неповносправних психів, шизофреніків. Ну, це, але це відповідає менталітету цілого російського народу. Вони повантажили, заглибили весь народ у такий психічний стан, і е, це населення нещасне верещить, що давай ядерну бомбу, удар по Україні, нібито ядерний попіл не прилетить в Росію. <laughs> Вони, їх Чорнобиль нічому не вчить. Цей нещасний Чорнобиль забруднив пів Європи, в тому числі Росію, до речі. Південь Росії, південний захід Росії, Брянськ, там своє відгребли, Смоленська і тому подібне.
Ну так. Ну, Смоленська це таки доволі далеко, я тобі скажу, від Чорнобиля на північ.
Ну, Брянськ, Смоленськ, це ж цей кут, білоруський кордон. Це білоруський кордон, українсько-білоруський.
Добре, а що Україна має робити відповідь на цей орешник? Чи от далі от такими відповідями, як Зеленським, з тими матюками, чи є в нас якісь варіанти інші?
Справа в тому, що у відповідь на Орешник Україна розгорнула системну, але таку багаторівневу атаку. Зараз дуже дивна історія трапилася з ударами по Сєвєроморську. Між Мурманськом і Сєвєроморськом розташовані склади Сєвєрного флоту і авіації Сєвєрного флоту. І отут цікаво, <clears throat> що там вибухало. Тому що вибухи, які зафіксовані, вони точно перевершують можливості безпілотника. Тобто це були дуже точні прильоти. А тепер порахуємо дистанцію. тисяча дев'ятсот кілометрів від кордону з Україною. тисяча дев'ятсот кілометрів. Попри...
Тобто всі дві тисячі.
Та, якщо летіли безпілотники, вони ще маневрували.
Ну, дві з половиною тисячі набирається.
Та, вони обходили крупні населені пункти, де можуть бути П П О або військові частини. Тобто, раз так, а треба сказати, що ця європейська частина на північ уже від Смоленщини далі, вона то європейська, тільки вона ж не густо заселена. Там така кількість закинутих територій, що лети і, і, і ніхто не зверне увагу, і ніхто нікуди не позвонить, бо нема зв'язку.
Якщо, ну, в Україні є всякі додатки мобільні, що людина може швиденько повідомити про те, що тут щось летить. І П П О зразу це фіксуватиме. Українці це роблять з радістю, допомагають військовим. Раджу всім встановити додаток П П О, користуватися ним і повідомляти, якщо в небі щось летить, скидайте. П П О ідентифікує, ви, ви просто скидаєте повідомлення, ну, приблизно з району польоту, вони швидко ідентифікують, що це за цілі, якщо то застосують засоби. Це дуже важливо, до речі. Бо є безпілотники, які летять на низьких висотах, вони непомітні, тобто вони для радара стають помітні там в радіусі кілометрів сорок чи тридцять. Чи, і тому дуже важливо, щоб ми допомагали нашим військовим, бо це наша безпека.
Ну так. Добре, а ну це вони хочуть закінчити рік. А
Ну, вони ж нагнітають переговорну позицію, з чого ти, власне, починав питання. І я, можливо, ну, не, не завершив думку, так от на завершення думки Путін на, ну, накручує переговірну позицію, він вдає, що в нього все добре, що він наступає, і він може наступати рік або два, він вийде на Дніпро, тобто все, все, це вже пропаганда все обляпала. Путін стає в позу, вам цей мир, перемир'я потрібне, то, то ви приходьте до мене і просіть. Е, ну, е, як правило, в перемовинах з терористом застосовується інший принцип. Тобі треба, ти, ти, ти й роби. А насправді ми ж прекрасно розуміємо, що Путін нервує. Путін психує, тому що з його економікою реальні проблеми. І в Україні ще ж не використаних є кілька козирів. Перше – це удар по Новоросійському порту. Він точно ставить Росію в дуже складне становище, тому що там відбувається перевалка не лише російської нафти, а й казахстанської. А це порушення зобов'язання перед Казахстаном. Ну, це ж не казахстанські компанії, то в Казахстані, але це американські і е, китайські компанії е, ну, качають <coughs> нафту. Тому тут Росія ще підлітає під санкції. Хочу нагадати, що зараз, крім всього, в тіні залишається дуже важлива проблема, яку Путін не може розв'язати. Справа в тому, що європейські компанії, які були партнерами «Газпрому», починають судитися з «Газпромом» за нанесені збитки. Тільки по Північному потоку, а туди повкладали купу грошей. Ну, насправді Путін те, що підірвав, це такий, ну, по суті, непрогнозований варіант. Він дещо спрощує суди, але є порушення прямих договірних зобов'язань по поставках газу. І зараз, по-перше, Україна виграла за активи в Криму нафтогазові п'ять мільярдів доларів, і Росія програла всі, ну, апеляції всі програні, все, платити доведеться. А, а воно як виглядає, коли платити? Ти тут воїн великий, а мусиш платити Україні, а потім же це ж прецедентна ситуація, коли Україна буде судитися, кожне місто знищене е, е, Путіним буде подавати позови про відновлення інфраструктури коштом агресора. Кожне місто українське, кожне село. Тобто це такий вал судових позовів буде проти Російської імперії нещасної, що їм дешевше буде землями віддавати, ніж продовжувати судитися.
Ну, так, так. Ну, але поки що це доволі така дава.
Ну, просто зараз, коли, по-перше, є велика втома і психологічна, і втома економіки, і людей, це один варіант, а інший, коли за будь-яких обставин хтось вийде з війни з переламаним хребтом. Навіть якщо це буде, ну, просто в російської економіки нема ресурсів на відновлення. І вона їх не отримає ніколи. Вже зараз зрозуміло, що Росія надірвалася все. І для нас, ну, Зеленський чому грає в цю гру? Тому що він так само стає в позу, що мені ці перемовини не дуже потрібні. Звичайно, що найпростіше звинуватити його, звести все тільки до того, що чим довше тримає, триває війна, тим, тим Зеленському простіше. Але Зеленський не одноосібний в прийнятті рішень по Україні. Бо коли ти перекриваєш лише половину бюджету власними коштами, то ти мусиш всю свою поведінку узгоджувати з тими, хто закриває твої потреби. Це принциповий момент. І очевидно, що поведінка така, вона, вона зводиться, по суті, Зеленський цим матом, так би мовити, зміцнив своє становище в уяві свого виборця, в очах свого виборця. Але, очевидно, він, він це робив з огляду на те, що партнерам це теж підходить. Тобто, ну всі ж прекрасно тя... Зараз Путін, який розраховував на те, що його проблеми розв'яже Трамп, А Захід прекрасно розуміє, що Трамп не збирається розв'язувати проблеми Путіна, Трамп буде розв'язувати проблеми Америки. І за рахунок свого найголовнішого партнера Європи Трамп теж спробує щось розв'язати. Але Трамп ніколи не буде поводитись вороже до Європи. Тобто він спробує виманити деякі цікаві йому виробництва в Сполучені Штати із Європи, але, але погір... навпаки, він спробує перекласти питання європейської безпеки на саму Європу. А це ж для України шанс. І це, це тоді шанс для України ще й в іншому плані, бо беззаконня, яке ну, Єрмаки з Зеленським насадили українському суспільству, доведеться його просто, не просто поховати, а за це беззаконня треба відповісти. Це, ну, така традиція європейська. Зло повинно бути, так би мовити, покаране.
Дивіться, в мене от, е, от в зв'язку з тим є одне таке питання. Чи взагалі Путін соображає, чи він розуміє сучасне життя глобально? Тому що, от, що я спостерігаю, от він розраховував на те, щоб Україну поховати в якомусь хаосі. Але, а, я не бачу розгромленої армії, як би там не було, я не бачу дезорганізованого життя в Україні. Е, тому що, ну, навіть якщо йдуть вимкнення, так, вони йдуть строго по графіку, йде відновлення, і того, що він розраховував, явно немає. Чи, чи він собі це уявляв, як це було колись, що там ті вимкнення йдуть хаотично, е, все, все, все в руїнах і нічого не відновлюється.
Ну, це, до речі, уявлення. Справа в тому, що російське мислення, воно таке, ну, зацентралізоване, вертикальне.
Так.
От наверху сидить, так би мовити, цар, і все, що е, під царем, по вертикалі спускається вниз. А українське, українська ж держава децентралізована. До речі, чому, чому ми весь час згадуємо децентралізацію як най, найкращу українську реформу? Бо вона додала стійкості громадам. Ми бачимо, як Чернігів, наприклад, оборонявся від агресора без допомоги особливо. Тобто військові громада самі якось варили там тюрю в дворах, вишкрібали залишки, що там в супермаркетах є, щоб громаді втриматись. Натомість центр всю гуманітарку для, для Чернігова притримував. Але ж все одно вистояв.
Єдине, що вони просто, ну, мера Чернігова просто зжерли як наслідок, як розплату за його стійкість. Але е, там, до речі, далі продовжується. Вони, вони дотисли нарешті, по-моєму, міський секретар міськради Олександр Ломако е, теж подався, ну, тобто він оголосив про свою відставку в день місцевого самоврядування і, по-моєму, міськрада затвердила його відставку. Тобто центр встановив там військову адміністрацію. І нагадаю, що зробив першим ділом військовий адміністратор. Чернігів, як відомо, постраждав добряче, і міськрада виділила тридцять шість мільйонів мешканцям на відновлення будинків, ну, де почасти можна було відновити, виділили тридцять шість мільйонів. Прийшов військовий адміністратор і сказав, так, забрати у людей гроші, які виділені на, на їхні ремонти будинків. Це що за дикість? Це що за дикість? Тобто, ну, таких, таких речей ми ще будемо спостерігати, але в російській, в російському уявленні, де така зацентралізована держава мала розсипатися, тому що вона, ну, основні канали управління нібито зруйнувала Росія. Але Україна децентралізована живе і, і навпаки, ну, старається менше озиратися на поведінку центральної влади, на побори центральної влади, з ними, ну, доводиться все ще рахуватися і віддавати кошти, але місцеве самоврядування в Україні ще знаходить ресурси, щоб допомогти військовим безпосередньо. Оце, оце те, що в російській свідомості це не укладається. Ми коли дивимося, коли вони розповідають, як багата російська держава, а їхні волонтери приїжджають, привозять п'ять аптечок, двадцять пакунків питної води, ну і, і наприклад, насос до автомобіля. Приїхали волонтери, привезли. І ще там, ну, два ящики крекерів. Дивишся, як їде Порошенко і привозить там кілька десятків одиниць техніки, не кажучи вже про РЕБ, про, ну і, і, і шоколадки з тортами.
Шоколад.
<laughs> Тобто, як? Тортики для фотографірування. Але е, ну, ну це ж не співмірно. І, і подивімося, скільки українці, українці понастворювали е, фондів. Притула е, своє робить, Стерненко своє, Повернись живим своє, Порошенко своє. Є ще і фонди Ахметова, є фонди Пінчука, які опікуються пораненими, наскільки я розумію.
Так.
Тобто всі, всі щось роблять.
Подивитися на Росію, це все виключно зацентралізоване. Якщо є якась ініціатива знизу, то вона виключно контрольована за, за дозволенням начальства.
Ну, я недавно дивився, е, хто на Львівщині найбільше виділяє е, коштів на підтримку армії у відсотках до бюджету е, міста чи села. Виявилося, що на першому місці є село Солонка, славне, де головою Ярослав Дубневич, небезвідомий.
Так. Так, так, так Солонка, справа то в тому, що Солонка – це громада заможних львів'ян.
Це дуже заможний львів'янин.
Так. І там скільки підприємств, до речі, на, на Солонці зареєстровано, там дуже багато юросіб зареєстровано. Тому тут, тут, до речі, так само на, на Київщині є свої такі кластери несподівані. Але всі допомагають. Ірпінь, який сам постраждав, відновлюється все одно, регулярно допомагає. Буча регулярно військам допомагає. Регулярно. Бородянка, яка, ну, постраждала, вісімдесят відсотків інфраструктури постраждала. Гостомель, попри те, що відновлення в Гостомелі, ну, активніше відбувається, в Бородянці менше, менш активно, але відбувається, все одно допомагають військам. А в російській свідомості оце нове чупирадло, там такого призначили В О губернатора у Курську область Хінштейна. Це, це, це просто, ну це, це, це чувак, на якому ніде печаті ставили. Це, це таке падло рафіноване. Так що він сказав? Куряне не получат никаких денег на возобновление. Не сидите, сопите в тряпочку, все.
Володимир, тобто фактично війна – це все ж таки не, не так, як, не так протиборство Збройних сил, як соціально-економічних і політичних укладів в цілому.
Так. Так. Ну, взагалі-то війну, як це, ведуть військові, а перемагає народ.
Так.
Бо якщо народ вкладається в свою перемогу, віддає все, щоб перемогти, народ перемагає. Навіть ми завжди дуже цікавезні історії знаємо про те, як ядерні держави, наприклад, Сполучені Штати воювали. Спочатку Франція у В'єтнамі, потім е- Сполучені Штати у В'єтнамі.
І програв.
Ядерна держава, але вона пішла. Радянський Союз в Афганістані воював, пішов. Пішов, бо переміг народ. Народ це не сприймав.
Е, так, якщо ми перейдемо до ще одної теми, дуже важливо, як